Привіт усім! Це для групи «ПідслуханоЧорткові». Так от. Я вирішила тепер зняти відео, щоб багато не писати, щоб ви не поняли. Мене просто, розумієте, вже достало, що всі питаються: «Ой, я бачу гарну дівчинку, поможіть мені знайти, вона була там, там, вона була вдіта так, так». Ну ви хлопці чи ні? Підійдіть і познайомтеся з ними, чи так я сказала. Саме дівчата вже дожилися до того, що тепер дівчата підходять, шукають хлопців. Ну, думаю, да, вже пішла, типу, 21 століття, як то кажуть. Ладно, приїхали. Фіг з ним. Починаю балакати, щоб я спустилася на землю. Я ж ходжу по тому самому асфальті, що ви. Ходжу по тому самому болоті, ходжу в ті самі кафе і куди там треба, туди, куди і ви, що ви щось
В кафе оте, що ззаді, кафе «Інна».
Ні, я там вже, слава Богу, не була. Я ходжу туди, де всі нормальні, це означає, що я підняла, якщо я написала, що мене надоїло, що вже постійно самі пости про те, що я бачила дівчинку, на що говорить, дівчинку, відгукнися, о, дівчинка, відгукнися, коротше, все, удачі вам.
Ти знаєш, люди часто не можуть знайти один одного. Може, він не встиг, вона вибігла з бібліотеки там.
Це ж тупі відмазки. Якщо не хотів, значить не підійшов.
Може, він засоромився.
Якщо він не підійшов, ну, не підійшов,
А може, він тоді не помив голову, або в нього смерділо з рота.
Ні, тихо.
У нього по-любому смерділо з рота.
Якщо він не захотів, значить він... Ой, точніше, якщо не підійшов, значить він не захотів, розумієте? Значить, вже це нехер тупити, блядь.
<laughs> Так, а продовження цього відео ми розказувати не будемо. У нас тут без цензури, да, чи що?
Все, удачі.
Все, покамала.
Виключай.
Катя, обливайся водою. Ні, вон там є калабанька.
Все, харе знімати.